Як завжди, HAPPY STAR висвітлює найкрутіші події, які трапляються у нас в Україні, звісно. Ну і сьогодні ми знаходимося на благодійному концерті, який зібрав артистів, який зібрав людей, які небайдужі, які відносяться, звісно, до нашої культури. Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, що сьогодні буде відбуватися і чи потрібні такі заходи взагалі в Україні зараз під час війни?
Не дивлячись на дійсно такий важкий час, настала весна. Настала весна, весна нашої перемоги. Ми всі в це віримо, всі надіємось, тому я вважаю, що такі заходи дуже потрібні для підтримки всіх людей, щоб люди бачили, Україна жива, самі талановиті люди в Україні, сама талановита молодь в Україні. І ми проводимо цей захід в нашому університеті технології дизайну, який має чудовий зал. І після зимової такої трошки сплячки ми хочемо оживити, щоб тут відбувалися справді культурні мистецькі заходи. Ми запросили відомих артистів, хочемо започаткувати ще такий всеукраїнський тур «Легенди української естради». А не всі сьогодні змогли доїхати до нас. Я, з однієї сторони, може, десь трошки жаль, що не всіх побачать, а з іншої сторони, слава Богу, що у нас в державі проводяться по всіх містах заходи, і вони задіяні. І Іван Попович, і Василь Зінкевич. Ну, тобто дуже багато. Оксана Білозір. Ми всіх обдзвонили. Надалі, я думаю, в турі ми будемо ще зустрічатися, вони всі будуть приймати участь. Но сьогодні також є достойні артисти, і ви всі їх побачите.
Te voglio bene assai.
Та Україна переможе.
Люба моя, світи ясен світ, ой, водо, водо, грай, ти у мене єдина.
Ні, ні, я не ті моливсь. Любов украла ні.
Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти трави, а дівчину козак бравий.
Скажіть, от зараз ну, не можемо ми не полишати цю тему. Війна в країні. Багато людей говорять, а навіщо нам концерти, навіщо нам якась активність, коли ну, люди воюють? Чи потрібна це духовна така цінність для того, щоб люди, по-перше, відпочивали, по-друге, все-таки не втрачали ось ту культурну цінність України, яка у нас зараз є і піднята на максимальну планку?
Україна дуже висококультурна, високодуховна держава. І пісня українська, не дивлячись, що сторіччями Україну гнобили, Україна була завжди під гнітом, українська пісня жила, українська мова жила. І ми зараз, не дивлячись, що нас знову хочуть загнати в рабство, ми, я впевнений, виживемо завдяки, в тому числі, українській пісні, українському слову. Тому це ще раз підтверджує, що такі заходи дуже потрібні і в даний час непростий, коли ми здобуваємо і куємо нашу перемогу.
Ви сьогодні що саме будете співати?
Ви знаєте, я сьогодні буду так на підспівках допомагати. Не знаю, колись ми з Олегом Гаврилюком записали одну пісню, може, вдасться сьогодні заспівати. Тому, я думаю, зустрінемось на сцені.
Весною у зеленім гаю соловонька співала, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співає, моє серденько крає, в кущах понад водою розповідає долю.
Минає літо вже у гаю, соловка не співає, але пісень моє серденько чомусь не забуває. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю. Соловонька співала, моє серденько вкрала,
В кущах понад водою розповідає долю.
Весною у зеленім гаю соловонька співала, страждала, спокою не знала, так гірко сумувала.
Сидить собі, співає, моє серденько крає, а кажуть, молодая, журбу не зустрічає. Соловонька співала, моє серденько вкрала, в кущах понад водою розповідає долю.
Дякую, Олег Гаврилюк. Дякую, Михайло Кулиняк. Дуже дякую.